Сеанс тривав 15 хвилин. До речі, кіно дивилося тільки стоячи, не було сидячих місць. Ну так, ну і навіть ніхто не здогадується, що можуть бути якісь сидячі місця. Ну і, напевно, останнє, що я хотів сказати в межах цієї теми, це про спортивне життя. Тому що, коли говорять про культуру, традиційно чомусь спорт забувають. Але спорт був дуже важливим елементом культури вже в той період часу. В Одесі розвивалися різні види спорту, як індивідуальні, так і командні. Індивідуальні види спорту передусім які? Ті, які були спрямовані, власне, спорт розвивався з якою мотивацією? З мотивацією готувати чоловіків до служби у війську. І тому акцент робився на таких видах спорту, як легка атлетика, фехтування, стрільба, кінний спорт, велоспорт. А серед командних в Одесі, принаймні, домінував футбол. Теж, до речі, чому футбол? Тому що в футболі побачили елементи військової тактики. Це є дія в команді, коли виходить на поле 11 футболістів, вони повинні якось спільно працювати, і вважалося, що це теж готує до реалізації певних військових завдань. І згідно інформації Одеського листка від 4 жовтня 1908 року, саме тоді відбувся так перший футбольний матч. Тут написано між англійськими і російськими гравцями міста Одеса. Власне кажучи, це був перший епізод, коли в Одесі була створена команда, яка складалася з місцевих гравців. І фактично 1908 рік – це рік зародження футболу не тільки в Одесі, але загалом на півдні України. В Україні футбол з'явився трошки раніше. Вважається, що батьківщиною футболу в Україні є Львів в 1894 році. Ну і дуже важливим епізодом розвитку спорту стала перемога збірної Одеси в чемпіонаті Російської імперії з футболу 1913 року. Правда, ця перемога пізніше була анульована, бо за правилами за збірну Одеси виступало більше іноземних гравців, британців, ніж було дозволено регламентом, і перемога в фінальному матчі над збірною Санкт-Петербурга була визнана недійсною. Офіційно вважається, що чемпіоном ніхто не став, але одесити продовжують вважати, що чемпіоном Російської імперії 13 року залишається саме Одеса. А це стадіон на Французькому бульварі, це стадіон теперішнього Одеського університету. Одеського університету.
Которое уже
Ні, чому? Є.
Состоянии, к сожалению.
Ну,
Состояние хотя бы.
Место есть.
Там один шахед летить не до нас, так що поки продовжуємо.
Ну і останній.
А скажіть по стадіонах, в Одесі він який був? Перший, третій, 20-й в імперії?
В імперії?
В імперії, бо в Одесі той перший зрозумів.
Ні, це не перший в Одесі стадіон, це другий. Перший стадіон було побудовано загалом. Тут є декілька таких дискусійних моментів. Переважна більшість одеситів, які цікавляться футболом, наполягають на тому, що саме Одеса, не Львів, є батьківщиною футболу в Україні, тому що за інформацією одеського журналіста, спортивного журналіста, який колись грав у футбол, Борис Галінський такий був ще в 60-х роках, він написав в одній з своїх книг, що в Одесі почали грати в футбол у 1878 році. Але футбол почали грати члени Одеського британського атлетичного клубу. Тобто вони грали між собою, не залучаючи місцеве населення. А якщо говорити про і де вони грали, достеменно невідомо. Є версія, що скоріше за все на Чумці. Але це навіть, напевно, не був стадіон, це якась була галявина, де вони там збиралися і могли грати. Перший стадіон було побудовано на території ботанічного саду, там, де була світлина, так ось цими учасниками спортивної, десь вони далеко так.
Далеко вже.
О, а це був перший стадіон на території ботанічного саду напроти кіностудії, там, де політехнічний інститут. Одеський британський атлетичний клуб офіційно орендував міській раді цю територію за певну суму, і там грали в футбол. А стадіон університету був другий. Ну, теперішній стадіон університету, тоді він не був стадіоном університету, це був просто футбольний стадіон, він був другий в Одесі. В Російській імперії це, ну він точно не був перший, тому що не першими були стадіони в Санкт-Петербурзі, Москві, це точно. А чи він був третій, чи він був там четвертий, п'ятий, шостий, я, направду, навіть особливо не заглиблююся в цю градацію першості, але точно один з перших.
Зрозуміло, дякую.
Ну, якщо можна... А, я там ще був останній слайд, ну, вже можна поступово завершувати. Це до того, що спорт розвивався в Одесі активно, і от були так магазини, де продавали інвентар, Дерибасівська 31. Ну, хто любить футбол, той може здогадатися, що це означає, ця форма. Ну, є, до речі, любителі футболу чи ні? Немає? Це форма команди «Славія Прага». Тому що чеський футбол був один з провідних в світі, і видно, з Чехії надходив інвентар, ну і, власне, магазин Густава Крейчі. Густав Крейчі – це був чех за походженням, напевно, був вболівальником цієї празької команди, тому використовували ось таку рекламу. Це реклама магазину. Так, якщо можна перемкнути на наступний слайд.
Бо по економіці, я думаю, що буде, може... Єдине, що можливо, тут є така... Єдина ще така була цікава цифра по економіці.
Подожди, дайте мы хоть снимем слайды.
Ось. На Одесу припадало 55% харчового експорту всієї Російської імперії. Домінувало зерно, ну, менше там цукор, спирт, олія і так далі. І, власне, домінувала харчова промисловість. Якщо дивитися на структуру економіки, ну, я думаю, що на економіці ми трошки зекономимо час, бо там ще друга тема, вона значно більша за обсяг.